Всім привіт! Сьогодні у нас буде видавництво «Бородатий Тамаринд». Як бачимо, воно має печатку на коробці, тобто сам, скажімо так, їх фірмовий, ну, мабуть, уже маскот, це сам бородатий пан Тамарин, і також черепашка. Черепашка, вона, здається, в певних тільки серіях, і, здається, я купила однієї серії, чесно скажу, я купляла на сайті дуже хаотично <laughs> в той день. Давайте я краще уточню зараз, перевірю. Це буквально декілька секунд, поки ми розкриваємо наше пакування. Так, о, наче не порізала. <laughs> До речі, так, ножичок лапка в Аврорі топ. Лезо гостре, рекомендую. Так, і зараз подивлюся, чи я купила їх однієї серії, бо, скоріш за все, так. Так, серії. Так, у мене поставлено «Самотній Джордж». Тобто ось ця черепашка – це саме «Самотній Джордж». І так, у мене книжки однієї серії, тобто від нього. Мабуть, якщо б було більше, то, мабуть, би було і самих печаток на коробці більше. Так, мені трошки не подобається те, що зовсім немає ніякого захисту пакування, <laughs> бо це нова пошта, хтось відправить м'яско, воно протече і все. Хоча б там, наприклад, папірчик. А зате це екологічно. І божечки ви мої. Це супер варіант пакування. Запах новеньких книжок. Так, це у нас іде сама обкладинка товста. Ну, як? Ви розумієте, про що я. Так. А які розвороти! <laughs> Я дуже очікувала ці видання. Так, я їх замовила. Мені дуже подобається оформлення. Які кольорові вставки. Так, бомбезно, думаю, ці книжки прочитаю за дня 3. <laughs> Мені це дійсно дуже подобається. А потім, скоріш за все, буде передарування. Хоч зазвичай книжки я віддаю, або там, наприклад, обмінюю в своєму телеграм-каналі, але ці книжки, скоріш за все, підуть до моїх братів молодших. Тому що, по-перше, вони цим цікавляться. Про динозаврів 100%, не думаю, про комах їм також буде цікаво подивитися. А по-друге, вони неймовірної якості. Хоча хто його знає, можливо, вони відмовляться тоді, так? Тоді в моєму телеграм-канальчику також вони з'являться. Ось такі дві книжки видавництва «Бородатий Тамарин».